Одна із топових речей, якою я користуюсь, це бездротова док-станція на три девайси. Це просто must have, і я не знаю, що б я без неї робив, тому що ввечері потрібно поставити все на зарядку, а в мене біля кроваті лише одна розетка. І уяви, просто по черзі заряджаєш оці всі гаджети. А ну, вночі я, вибачте, хочу спати. Тим паче, враховуючи нашу ситуацію з сиренами, гарний сон дорогого коштує. Ось тому використовую ось таку док-станцію від Remax. Це оригінальна док-станція, швидкісна на 22,5 Вт на три девайси, а не на один, як в дешевих версіях. Тобто всі три заряджаються 22,5. Класна фірма. Користуюсь не перший рік, тому що від Remax в мене є безліч гаджетів. Ось, наприклад, колонка, тепер док-станція, штативи, мікрофони. Тобто це оригінальна фірма по типу Xiaomi, Meizu, ну, тобто дочірня фірма з класною якістю. Можу гарантувати, доставочка 1-2 дні, гарантія рік. І зараз у нас діє класна акція на них. А ще в подарунок до цієї док-станції отримуєш Xiaomi 67 Вт блочок для ще швидкісної зарядки. Ось тому будеш дуже швидко заряджати гаджети. Підійде як для айфонів, так і для андроїдів. Ну, всі версії, що підтримують бездротовий MagSafe заряд. Ну і навушнички також можна заряджати на цій док-станції. Смарт-годинничок. Тому за свої гроші класна річ, особиста рекомендація. В наявності їх невелика кількість, проте з ось таким подаруночком, швидкісним блочком від нашого магазину. До кінця тижня буде діяти акція, замовити можна за посиланням в шапці профілю, в Телеграмі, в Тіктоці напиши або на офіційному сайті.